Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Завершились матчі кваліфікаційного раунду Кубку України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. восьмого серпня відбулося два поєдинки: Айрон Новоукраїнка п'ять один та Легія Полісся Ставки нуль чотири. дев'ятого серпня відбулися чотири матчі: Гірник Нафтовик Долина один один та три чотири по пенальті, Карбон Пальміра два один, Олімпія Ніка Ес Ем Ка чотири нуль та Коростень Агронива Луцьк Сантехмонтаж номер п'ятсот тридцять шість один нуль. десятого серпня відбулися заключні ігри: Колос Агрон нуль нуль та п'ять три по пенальті та Фазенда Медіа Невицький замок один один чотири три по пенальті. Жеребкування наступної стадії Кубку України відбудеться тринадцятого серпня у будинку футболу. Завершились матчі другого туру Української прем'єр-ліги. Результати наступні: Полтава Верес один нуль, Рух Динамо один п'ять, Кривбас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять два нуль, ел ен зе Епіцентр один нуль, Оболонь Олександрія один нуль, Полісся Колос нуль один, Карпати Шахтар три три та Зоря Кудрівка два один. Форвард Лехії Богдан В'юнник відзначився голом у матчі четвертого туру чемпіонату Польщі проти Люблінського Мотора. двадцятитрирічний українець відкрив рахунок на третій хвилині зустрічі. Це восьмий забитий м'яч футболіста у тридцяти семи іграх за польську команду. Також на його рахунку чотири асисти. Університатя провела поєдинок проти клубу «Германштадт» у п'ятому турі румунської ліги. У стартовому складі господарів вийшов колишній захисник Кривбаса Олександр Романчук, який відіграв важливу роль по ходу поєдинку. Український футболіст відзначився забитим м'ячем на тридцять першій хвилині, який вирішив долю матчу. Завдяки голу Романчука Університатя оформила четверту поспіль перемогу в національній лізі. Після переходу до румунського клубу Олександр зіграв сім матчів, у яких оформив три голи. Український форвард Вадим Мащенко забив ефектний гол зі стандарту за Огре Юнайтед у матчі шістнадцятого туру чемпіонату першої ліги Латвії проти Вентспілса. Гра завершилася впевненою перемогою його команди з рахунком три нуль. У матчі четвертого туру другого за силою дивізіону Польщі Хробри Глохов приймав Лодзь. У стартовому складі господарів вийшов український захисник Мирослав Мазур. На п'ятдесят четвертій хвилині Мазур відкрив рахунок у матчі. Українець класно обдурив оборону Лодзя, пробивши низом зі штрафного.
Клуб українського центрбека здобув мінімальну перемогу та наразі перебуває на п'ятому місці першої ліги Польщі. Варто відзначити, що у матчі проти Лодзя Мирослав забив свій вже третій гол у сезоні. Захисник є вихованцем київського «Динамо». У квітні цього року він перебрався до Хробри Глохова з литовського «Жальгіріса». Український захисник Віторії Гімарайнш Орест Лебеденко провів перший офіційний матч за нову команду проти Порту. У матчі першого туру чемпіонату Португалії двадцятишестирічний футболіст вийшов на поле на сімдесят другій хвилині, коли Порту вже вигравав по ходу зустрічі. Дракони відвантажили Віторії три голи без відповіді. Нагадаємо, Лебеденко відомий в Україні виступами за Львівські Карпати і Донецький Олімпік. Також він грав за іспанські Лугу і Депортіво Ла Корунья, після чого перебрався до Португалії, підписавши контракт із Візелою. У минулому сезоні на його рахунку три голи і сім результативних передач у тридцяти одному матчі за клуб у другому за силою дивізіоні португальського футболу. Журналіст і коментатор Михайло Співаковський повідомив, що нападник «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Олексій Сидоров наразі перебуває на Кіпрі та не збирається повертатися в клуб. Цитата: «За моєю інформацією, він зараз перебуває на Кіпрі і, здається, його родина теж там. З того, що я чув, відбулася телефонна розмова між Сидоровим та представниками клубу. У цій розмові футболіст повідомив клуб, що він за сімейними обставинами повертатися не збирається. Я не знаю, чи так можна чи ні, але бути суду», сказав Співаковський. Нагадаємо, двадцять сьомого липня цього року «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» на своєму офіційному сайті опублікував заяву, якою повідомив, що Олексій Сидоров без відома клубу виїхав з України. А віце-президент «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять» Юрій Коротун повідомив, що двадцятичотирирічний футболіст має чинний контракт із клубом строком на три роки. Також функціонер зазначив, що якщо Сидоров не повернеться до одинадцятого серпня, то клуб діятиме відповідно до пунктів контракту, передбачених угодою з гравцем. Як бачимо, на календарі вже дванадцяте серпня, а гравця у клубі немає. Тато таке повідомляє, що Чорноморець готує трансфер захисника Євгена Хачеріді. Вчора футболіст прибув на клубну базу в Савіньйон на перегляд. Джерело відзначає, що ідея потенційного запрошення тридцятивосьмирічного центрбека є спільною тренерського штабу Чорноморця, а також самого гравця. Якщо перегляд пройде успішно, то Хачеріді у Чорноморці воз'єднається із екс-партнером по збірній України Ярославом Ракіцьким. Останній офіційний матч Євген провів двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцятого року. Колишній вінгер Лехії Максим Хлань тренується із Гурніком Забже, повідомляє Каміль Бенковський. Раніше була інформація, що двадцятидворічний українець зацікавив краківську Віслу та Вічисту з другого дивізіону Польщі, але, ймовірно, він підпише контракт саме з Гурніком.
Хлань виступав за Лехію з серпня дві тисячі двадцять третього року, а сьомого липня дві тисячі двадцять п'ятого покинув клуб у статусі вільного агента. Минулого сезону Максим забив п'ять голів та віддав чотири асисти у тридцяти матчах на клубному рівні. Карпати орендують до кінця сезону лівого захисника Дієго Паласіоса з бразильського Корінтіанса, повідомляє «Тото таке». двадцятишестирічний еквадорець – учасник чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого у Катарі. Також він брав участь у молодіжному чемпіонаті світу дві тисячі дев'ятнадцятого року, який виграла збірна України. Паласіос виступає у Європі за Вілем два, грав в Ем Ел Ес за Лос-Анджелес. На початку дві тисячі двадцять четвертого року приєднався до Корінтіанса. У поточному сезоні Дієго провів три матчі за першу команду бразильського клубу. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зацікавився вінгером Хетафе Петером Гонсалесом. Про це повідомляє «Тото таке». За даними джерела, з боку харківського клубу є зацікавленість у двадцятитрирічному правому вінгері національної збірної Домініканської республіки. Він є вихованцем Академії мадридського Реала. Петер Гонсалес з січня по червень дві тисячі двадцять четвертого року виступав на правах оренди за Валенсію, а минулого літа перейшов з мадридського клубу до Хетафе. За даними порталу Трансфермаркт, сума трансферу Гонсалеса складає два мільйони євро. У складі Хетафе минулого сезону вінгер провів двадцять один матч та забив один гол. Його чинний контракт із клубом розрахований до літа дві тисячі двадцять восьмого року. За національну збірну Домініканської республіки двадцятитрирічний футболіст дебютував у березні цього року. Петер провів за команду сім матчів та забив два голи. Епіцентр підпише іспанського центрального півзахисника Джона Себеріо, повідомляє «Тото таке». двадцятидев'ятирічний Себеріо приєднається до українського клубу у статусі вільного агента, адже на початку липня дві тисячі двадцять п'ятого він покинув Луго. Контракт буде підписано на два роки. Джон є вихованцем Антигуоко. За свою кар'єру він належав Болтону, Реалу Сосьєдад, Пеньї Спорт, Реалу Уніоно, Мельїльї, Талавері, Сан-Фернандо і Інтерсіті. Минулого року футболіст провів шістнадцять матчів, забив один гол. Фулгем зробив пропозицію стосовно вінгера Шахтаря Кевіна, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. Зазначається, що англійський клуб тепер пропонує тридцять сім мільйонів євро плюс бонуси за гравця. Український клуб наполягає на сумі у п'ятдесят мільйонів. двадцятидворічний бразилець у поточному сезоні провів три матчі за Шахтар, забив чотири голи і віддав два асисти. Шахтар домовився із Сан-Паулу про підписання вінгера Лукаса Ферейри, повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. За даними джерела, сума трансферу десять плюс два мільйони євро. десять мільйонів – фіксована сума. Ще два мільйони бразильський клуб може отримати у вигляді бонусів у випадку виходу гірників у Лігу чемпіонів. Сан-Паулу також отримає десять відсотків від суми наступного трансферу гравця.
одинадцятого серпня футболіст пройшов медогляд. Основна позиція дев'ятнадцятирічного футболіста – правий вінгер. Він може зіграти і зліва. У поточному сезоні він провів двадцять три матчі за Сан-Паулу. У його активі один гол і один асист. Захисник «Динамо» Олексій Гусєв на правах оренди перейшов до Кудрівки. Орендна угода двадцятирічного українця розрахована на сезон дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Минулої кампанії футболіст на правах оренди грав за «Зорю» та «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять. За першу команду киян Гусєв поки що не грав. двадцятидворічний український захисник Ілля Забарний залишив Борнмут та став гравцем Пе Ес Же, повідомляє офіційний сайт парижан. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet, бери від гри своє. Контракт Забарного з Пе Ес Же розрахований до дві тисячі тридцятого року. Українець гратиме за нову команду під номером шість. Сума трансферу Забарного склала шістдесят три мільйони євро за інформацією Трансфермаркт. Ілля є першим українцем в історії Пе Ес Же. За інформацією французьких джерел, футболіст у перший сезон отримуватиме чотири з половиною мільйони євро чистими. Також повідомляється, що «Динамо» отримає двадцять відсотків від суми трансферу гравця. Нагадаємо, Забарний виступав за Борнмут з січня дві тисячі двадцять третього року після переходу з «Динамо» за двадцять два і сім мільйонів євро. Минулого сезону Забарний відзначився одним асистом у тридцяти дев'яти матчах за клуб. Лівий захисник Арсенала Олександр Зінченко може перейти у Фенербахче, повідомляє ті ар ті Sport. Головний тренер турецької команди Жозе Моуріньо хоче, щоб Зінченко якомога швидше приєднався до команди. Очікується, що тренер розгляне варіант залучення українця до півзахисту. Фенербахче уже зробив офіційний запит щодо трансферу двадцятивосьмирічного гравця. Олександр виступає за Арсенал з липня дві тисячі двадцять другого року, коли перейшов із Манчестера Сіті за тридцять п'ять мільйонів євро. Минулого сезону Олександр забив один гол та віддав один результативний пас у двадцяти трьох матчах на клубному рівні. Півзахисник київського «Динамо» Анхель Торрес повністю відновився від травми, через яку він пропустив усі стартові матчі сезону. Про це повідомив головний тренер біло-синіх Олександр Шовковський. Ще тиждень тому двадцятип'ятирічний вінгер займався індивідуально, але зараз він разом із командою вирушив до Кіпру на матч відповідь третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів проти Пафоса. Нагадаємо, перший поєдинок закінчився мінімальною поразкою киян з рахунком нуль один. Ця гра відбудеться вже сьогодні о двадцятій нуль нуль за київським часом. Трансляція відбудеться на телеканалі два плюс два. Нагадаємо, востаннє Торрес виходив на поле п'ятнадцятого липня у товариському матчі проти румунського Корвінулу. За першу команду «Динамо» колумбієць поки що не дебютував. Можливо, це відбудеться саме сьогодні.
Форвард збірної України та італійської Роми Артем Довбик опинився у сфері інтересів англійського Лідса. Клуб розглядає форварда як одного з головних кандидатів на посилення атаки у це трансферне вікно. Скаути Лідса спостерігали за Довбиком під час передсезонного матчу проти Евертона. Про це повідомляє інсайдер Грег Бух. В Англії впевнені, що двадцятисемирічний нападник, який забив сімнадцять голів у минулому сезоні серії А, здатний одразу ж посилити команду, що готується до боротьби за повернення в Єврокубки. За даними джерел, Лідс може запропонувати за трансфер близько тридцяти-тридцяти шести мільйонів євро. Крім Лідса, інтерес до Довбика виявляють Вестгем, Бешикташ та Вільяреал. Однак саме англійський клуб вважається фаворитом у боротьбі за гравця, який відкритий до нових викликів. Агент Артема Довбика наголосив, що футболіст зосереджений на підготовці до сезону у складі Роми, але водночас відкритий до будь-якого сценарію, який дасть йому змогу розвиватися та боротися за трофеї.